Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту! Хочу зачитати для вас ще один псалом, псалом Давида, і звернути вашу увагу, що в ньому Давид, автор цього псалма, говорить про Бога не просто як про когось далекого, не просто як Бога його народу, а як його особистого Бога, заступника, помічника. І тут дуже часто вживається слово «мій». Віра в Бога, вона заключається якраз в тому, що ми особисто маємо стосунки з Богом, що особисто для нас Бог став батьком, заступником і Спасителем. І його слова адресовані особисто до нашого серця. Псалом 61. Для диригента хору Псалом Давидів. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від Нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Доки будете ви нападати на людину, усі хочете ви розтрощити її, немов мур той похилений, мов би паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, благословляють своїми устами, в своєму ж нутрі проклинають. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від Нього надія моя. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся. У Бозі спасіння моє і моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійтеся на нього, серце своє перед ним виливайте, Бог для нас пристановище. Справді, людські сини, як та пара, сини ж вищих мужів – обмана. Як взяти на вагу, вони легші від пари всі разом. Не надійтеся на утиск і не пишайтеся грабунком. Як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. І в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з його ділами.